Повернення тата.
А, це ж він! Ні, це не він. Це ж сам африканський король. Е, Ефраїм!
Це сам Сам довго панчоха!
У нього
Панчоха!
ціла палуба діжок з ромом і повний трюм вина!
Бригада истинам що упала!
Сам капітан! Сам довго панчоха!
Таточка! Жіночка, дідька, веселі гостей, це твій тато!
Пепілота, Вікторина, Рольгардіна, дочка Ефраїмова, довго панчоха!
Тато!
А ти підросла!
Давай серйозно!
Давай!
Ти теж так виріс, тато!
А давай ми з тобою поборемося. Давай!
Німецька! Німецька!
Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs.
О! Хто це?
Це мої друзі, Томі і Аніка.
Ага, Аніка Ботаніка. Батя Ефраїм.
Мене звуть Томас.
Е, Томас, а, батя Ефраїм. До речі, діти, Пепілота єдина людина в світі, яка може мене побороти.
О, давай спробуємо теж. О, о,
Вау!
Які круті Ай.
Слухай, Пепілота, а давай ми з тобою влаштуємо свято.
Давай!
Давай!
Свято! Так, сумні, суворі люди, а веселі верблюди.
Сурові люди, а веселі верблюди.
Кожен день тут наче свято, коли поруч рідний тато.
Пепі, Пепі, Пепілота, щастя її робота, твоя африканська принцеса.
Ти така сильна!
О,
А ти бачив?
ого, біла курка.
Так, ми тут живемо.
Так, ава, ава. Так, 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 так.
Папа чемодан ищет с деньгами.
Так. Е? Пепілота, питання. Валізка, яку я тобі лишав, е, де вона?
Також вона.
Е, де?
А там, ага.
Дякую. Так.
Не, на месте все.
Пепілота, а гроші де?
М.
А ти ж казав, що валізка була ціла цілісінька, про гроші ні слова, Ціла цілісінька.
Ага, зрозумів.
А?
Дівчата, давай ми з тобою щось приготуємо, щось наше, національне, веселівське.
Давай.
Наприклад, окіноміякі!
Я перепрошую, але це японська народна страва, нам вчителька в школі розповідала, так.
Окиноміякі!
Ага, хто це?
Томі.
Томі, розумний хлопчик. Так, японці поцупили вас цю страву і на весь світ розповідають, що це їх національна страва, а їсть конфету. А готувати ми будемо справжнісінького тихоокеанського восьминога!
О! А де ти візьмеш, тату, о!
Вау! Вау! Айда туди! Давайте!
Але ми його не зможемо приготувати!
Почнемо поки що! Що?
Не зможемо!
А що нам для цього треба ще?
Я вже дістала!
Що? А?
Щось треба для
Борошно!
Що?
цього?
Нам треба для цього ще борошно!
О, борошно!
Бюджетный косплей.
Борошно! Шукаємо борошно! Так! Борошно! Ага! Папірці якісь! Так!
Тату!
Ау!
Тату, з цим треба обережніше. Таточку, це ж рахунки, за якими я сплачую віллу куркам.
А ти все більше стаєш схожою на свою маму.
А якою вона була?
Дивись!
Я краще приготую нам млинці, тату.
А, це, напевно, на кухні треба робити.
Може, допомогти? Ми тобі допоможемо, Пепі.
Осьміног застряг. Думаю, трошечки.
Ух ты, смотри. Ничего себе. Что? С пола вышел.
Ура, шеф!
О! О! Це ти, Лілю?
Я і не один, шеф.
А ну?
Шеф!
Ого!
Нам треба звідси робити ноги, шеф! Фараон у нас за два пограбовані банки по голові не погладив.
Ты ж пираты, видишь?
Так, але ж, але ж ми тільки приїхали.
Ну так що, а вже треба робити ноги, шеф.
Пепі вважає, що я
О, шеф!
африканський король, що я гроза океанів.
Ну так. Ну, шеф, то ви ж. Шеф, саме головне, що ви злодій! Та не просто злодій, ви король злодіїв, шеф! Ви ж самі мене вчили. Ху, ху, ха! Ну, шеф! Ху, ху, е! Е!
Добре.
Е! Шеф!
Давай, чекай мене.
Шеф! О, шеф, там. Х.
Тату,
Шеф, я вас зачекаю ось трибунчем.
Пепілота, збирайся. Поїдемо. Поїдемо і будемо разом, як ти хотіла. Давай, давай, бистріше. Добре. Гей! Гей!
Добре, тату.
Прям как в мультике. Угу.